Слава Ісусу Христу! Дякуємо Господу, добрий Він є до нас, слава Господу, сьогодні маємо час спілкування з Богом, час для дії Слова Божого, для дії Духа Святого, тому що народ Божий зібрався на цьому місці, слава Господу. І ми молилися, ми співали пісню, ви знаєте, кожний, хто прагне, нехай йде і п'є. І нас закликає так само Слово Господнє, записане в книзі пророка Амоса, в восьмому розділі, одинадцятий віршик, де такі слова записані. «Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова». Ви знаєте, це, напевно, найкраща спрага, яка може бути в людині. Не стільки важливо поїсти чи попити, скільки важливо почути Слово Боже. Бо коли ти почуєш Слово Боже, тоді і все інше воно вирішиться. І спрага земна, і спрага така життєва, вона все буде вирішено. Але далі цей пророк ще продовжує дванадцятий віршик восьмого розділу, такі слова записав нам. «І будуть ходити від моря до моря і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Щоб знайти, але не знайдуть його». Оце вже звернення. І ви знаєте, ми маємо сьогодні прекрасний час, коли Слово Боже близько, коли Дух Святий близько, щоб наповнити, відкрити, відкрити те, що нам невідоме, і дати нам зрозуміти, що було раніше незрозуміле, для того, щоб ми возросли, для того, щоб ми наповнили серце своє мудрістю Божою, щоб могли приготуватися до приходу Дня Господа Ісуса Христа. Бо, знаєте, все Слово Господнє і все, що відбувається зараз, все показує нам, що день цей зближається. І дуже важливо, щоб ті, кому відкрито, ті, хто пізнали Господа Ісуса, щоб і вони приготувалися. Щоб і вони приготувалися до цього дня. Наречена має бути приготовлена, слава Господу. І ми маємо сьогодні цей час благословений від Господа, щоб мати оце приготування, а Господь нам каже, що приготування до зустрічі з Ісусом Христом, знаєте, в чому полягає? В тому, щоб церква була чиста, свята і непорочна. Чиста, свята і непорочна. Може бути церква повна сили, може бути неповна сили, може бути з великими откровеннями, може бути з малими откровеннями, але серце має бути чисте. Має бути чисте серце, має бути святе серце, святі думки, святе життя кожного з нас. Тоді ми будемо ходити праведно, чисто, непорочно перед нашим Господом Ісусом Христом. Оцього хоче досягнути Господь. І всякого часу Він нам говорить Слово Господнє, і браття проповідують, все приводить до того, щоб кожен із нас через слухання Слова Божого очистився, тому що Слово Боже – це купіль. Це купіль, яку Господь нас окунає туди, провадить, щоб ми в цьому слові знайшли очищення. Тому що Слово Боже показує істину, готові ми чи не готові. Це свідчить Слово Господнє і свідчить Дух Святий. Слава Богу! Давайте ми відкриємо зараз Євангеліє Матвія, будемо читати притчу про мудрих і нерозумних дів. Притча двадцять п'ятий розділ з першого віршика Євангелія від Матвія. двадцять п'ять, один. Будемо читати з цього віршика починати. Отже, записано в Євангелії такі слова. Тоді Царство Небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та сказали, що бува нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним. І замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і сказала: пане, пане, відчини нам. Він же відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Дорогі, знаєте, ми читаємо цю притчу і не один день ми вже роздумуємо про неї, розважаємо, бо ця притча нам нагадує про наближення приходу Господа Ісуса Христа. І ця притча ілюструє про готовність людей зустрітися з Ісусом Христом. І що цікаво, дорогі, знаєте, на початку ми читаємо цих десять дів, вважали, що вони готові. Вони вважали так. Все в них було для того, щоб зустріти Господа Ісуса. І готовність ця полягала в тому, що вони були приготовлені, що вони були діви, що вони мали каганці, і в каганцях було масло, олива була. Здавалося би, все прекрасно, все дуже добре. І ви знаєте, всяко дивлячись на церкву Господню, наприклад, з цього місця, з цієї кафедри, неможливо сказати, щоб хтось був не готовий. Ми гарно одягнуті, ми маємо Слово Господнє в своїх руках. Хто не має в руках, має в телефоні. Ми завжди стараємося бути на молитві, читати Слово Господнє, співати пісні. Зовні не скажеш нічого, дорогі. І зовні неможливо було сказати про цих дів, чи вони були готові, чи ні.
Якщо би прихід Господній стався в той момент, коли прийшлось вийти, то би всі зустрілися, всім би всього вистачило. Але так вийшло, що молодий в цій притчі забарився. І ви знаєте, дорогі, від дня Вознесіння Ісуса Христа Церква Божа з нетерпінням чекала цього дня приходу. З нетерпінням чекала. Навіть апостол Павло, коли писав своє послання, він написав такі слова: «Ми не випередимо тих, хто вмер в Ісусі. Ми їх не випередимо», хоча він очікував, що і за днів його життя прийде Ісус Христос. І, мабуть, і в церкві проповідували слово «очікуйте з дня на день». Чекайте, бо Він сказав, що Він не забариться, а прийде за церквою своєю. Але так сталося, дорогі, що і апостол помер, Павло, і ми знаємо, і послання до церков були, про які ми і сьогодні важко десь знайти, де ті церкви, що ми читаємо в об'явленні. Час проходить. Час проходить, і цей день Господній не стається прямо зараз. І здавалося б, ми готові сьогодні. Але Слово Господнє і слова Ісуса Христа нам говорять про те, чи готові ми будемо завтра. Чи готові ми бути завтра? І для того, щоб бути готовими завтра, треба сьогодні бути повними оливи, запаленими каганцями. І ще одне, що сталося в цій притчі, на що Ісус Христос звернув увагу, це те, що коли забарився молодий, то діви уснули. Вони розслабилися в тому, що чекання, можливо, було довге, ніч зайшла, сил бракнуло таких фізичних витримати в цій притчі, так? І діви поснули. І коли пролунав крик «Ось молодий наближається», всі взбадьорилися, в один момент всі збадьорилися. Прекрасно, приходить цей день, якого всі так чекають. І кожен зразу побіг за своїм каганцем. Кожен побіг за своїм каганцем. І як виявилося, п'ять дів були готові до того, щоб запалити світло і бути світлом. А п'ять виявились не готовими. І ця неготовність виявилася в тому, що каганець був, а в каганці світла не стало. Ви знаєте, дорогі, ми е, буквально на днях ми тут мали таку, такі роздуми про світло, про каганці на молитві, і ми говорили, що з нашим світлом є Господь. Найперше, про що Давид в псалмі пише, ти є світло моє, так? Ти мій каганець, ти мій світильник для ноги моєї.
Господь далі втілюється в Слові Господньому, в Слові Своєму, і Слово Твоє світло для ноги моєї. І далі ми читаємо Дух Господній, світло для нас. І так поступово ми приходимо до того, як Ісус Христос, я так нагадую, хто був, і Ісус Христос говорить нам, свідчить про Івана Хрестителя і казав, Він був світлом, яке світило. Він був світильник, який світив, але не хотіли, щоб він світив. І так сталося, так, дорогі, що і ми, Ісус Христос це наголошував, що і ми стали світлом. І от, дорогі, стається день. День, який людина може не припильнувати. В день, який людина може розслабитися, здавалося би, готові прийняти сьогодні Господа Ісуса Христа. От сьогодні ми на цьому місці, якби прийшов Господь Ісус Христос, думаю, більшість була би готова. Але Ісус очікує ще чогось. Ще чогось очікує. Ісус готує нас, щоб ми були із запасом оливи для можливого очікування. Ісус нас готує, щоб ми були готові світлом поділитися і запалити світильник, коли здавалося би темрява навкруги, щоб світло, яке в нас, воно світило поміж людей. Оце приготовлені люди, оце приготовлена церква. І коли почав час, прийшов час світити, то, дорогі, одні запалили світильник, інші прийшли до запалених світильників. Прийшли до запалених світильників. Ісус Господь показує так, що не готові прийдуть до готових, бо побачать в них світло. І прийдуть запитати, дайте нам трошки свого світла, поділіться своїм світлом, і ми разом гуртом прийдемо зустрічати нашого Господа. А мудрі скажуть, ми не можемо цього зробити. Тут говориться, що і нам не вистачить, але скажіть мені, як може людина, яка запалена вогнем, світлом, словом, духом, зможе цим поділитися? Ми знаємо, що запалює Ісус, ми знаємо, що мудрість дає Дух Святий. Як може людина цим зробити? І багато хто сьогодні помиляються в тому, що коли прийде день злий, ми зможемо прийти до пастора, ми зможемо прийти до служителя, ми зможемо прийти до брата, до сестри і запитати, дай мені світло, вкажи мені дорогу. А той брат чи сестра скаже тобі, дорогий мій, улюблений, я би з радістю, но це від Господа. Тобі треба йти до Господа, тобі треба питати в Бога свою дорогу, тобі треба істинний свій шлях дізнатися від спілкування з Духом Святим. Ось куди тобі треба йти. І прийде час шукати, а Господь через пророка Амоса ми читали, скаже, постане спрага. І буде спрага серед людей, і не за хлібом спрага, і не за водою, але за Словом Божим буде спрага. Будуть люди шукати, де той вихід, де та дорога, якою маю йти.
І будуть ходити із півночі до сходу, і всі кінці землі обійдуть. Де те слово, яке мені так потрібно? І сьогодні Ісус Христос до нас говорить: запасайся оливою сьогодні, поки маєш день хороший, маєш сьогодні час, слухай Слово Господнє, настрой свій слух, відкрий свої очі. Сьогодні Господь робить роботу свою в твоєму серці. Він готує тебе сьогодні, щоб ти зробив запас оливи. Але так говорить Господь, що запас оливи можна зробити в глечику, який порожній для Господа. Бо якщо в цьому глечику є земні клопоти, якщо в цьому глечику дуже багато різних речей, які заманили вже серце, які е, задовольняють тебе цим земним життям, там не знайдеться побажання такого, знаєте, спраги цієї за духовним, тому що там не міститься. Не міститься. І з цієї кафедри, з цього місця, і в той молитві, і в, і в нашому спілкуванні домашньому може бути прекрасне, знаєте, відвідування Господа, прекрасний час, коли Господь просто промовляє живе Слово. Але коли серце не готове прийняти, дорогі, це слово залишиться некорисним для нас. Воно буде хороше, воно буде звучати прямо сьогодні на цьому місці, таке, що, що торкатися має серце. Но коли серце зайняте чимось іншим, що не від Бога, слово не міститься туди, не міститься. І от, дорогі, я вам хочу сказати, що цей запас, запас, про який оці діви зробили, вони запас зробили в спеціальних посудинах, принесли з собою. Вони, не, вони в каганець не могли це влити, бо каганець був повний оливи, здавалось би, готовність повна, каганець повний, світильник повний. А посудина, а посудина, то вона є ще з Богом. Посудина повна оливи, повна того джерела, з яке потім тільки залишається піднести сірничок, і раз і світло запалає. І світло, яке дасть тобі життя, світло, яке введе тебе в оселі небес. А якщо нема, а якщо ця посудина зайнята іншим, а там пісок, а там глина, вона не корисна, а там вода, а вона не корисна. Ти запалюй, не запалюй, вона не корисна. І як Господь сьогодні звертається до кожного серця, дорогі брати і сестра, збирай те, що корисне. Збирай те, що корисне, воно тобі буде придатне, щоб горіло в день темряви. В день темряви. Тобі захочеться запалити вогонь, тобі захочеться, щоб сонце засяяло, тобі захочеться світла. А якщо ти не маєш запасу, Світло ні звідки не з'явиться, дорогі. Ти можеш шукати, ти можеш ходити, але що цікаве, ти будеш спішити знайти, а часу буде дуже мало. І ті діви пішли, вони спішили знайти, тому що ті, що мудрі, дали їм пораду: підіть і купіть. Підіть і купіть, заплатіть ціну вже хоч сьогодні. Заплатіть ту ціну. А що це за ціна, дорогі? Це ціна, це наш час, який ми приділяємо справам земним. А як би хотілося, щоб ми весь свій час приділяли справам небесним, справам духовним. Вони дадуть більше користі, вони принесуть тобі більше радості. І коли ти це заплатиш, ту ціну вже сьогодні, дорогі, тобі потім не прийдеться спішити шукати. Бо потім написано, вони пішли і вони знайшли. Вони знайшли продавців, заплатили ціну, принесли оливу, а двері зачинились, дорогі. Двері зачинилися. І ті, хто стали готові, не змогли війти. І вони почули дуже складне для себе, таке, знаєте, такий вирок, складну справу, яку вони отримали. Ісус сказав: відійдіть, покиньте це місце, бо ви не готові були. Ви чинили не те, що потрібно було чинити. Скільки раз я говорив до вашого серця? Каже Господь, скільки раз в домі молитви проповідувалось Слово, скільки раз Дух Святий торкався твого серця і казав: роби запас оливи, молися, вставай на коліна, клич Господнє ім'я. Господь сказав тут одними словами, скаже, не знаю я вас. А сьогодні маємо такий час. Ми сьогодні проповідуємо, Господь знає кожного з нас поіменно. Но прийде час, коли двері зачиняться. Господь скаже по-іншому. Господь скаже по-іншому до, до того серця, яке не приготувалося, яке знехтувало закликом Божим. І цей день сьогодні, він це добрий день, це прекрасний день, коли Господь приготував сьогодні духовну їжу. Він приготував багато духовної страви для того, щоб ти наповнився, дорогий брат і сестра. Для того, щоб ти сьогодні наповнив свої, свої каганці оливи, щоб ти приніс сьогодні на жертвенник. Сьогодні на цьому місці жертвенник Господній, щоб ти помолився сьогодні, щоб ти приніс подяку, щоб ти приніс сьогодні самого себе, як жертву приємну Господу, щоб Бог міг освятити тебе, щоб Бог міг очистити тебе, приготувати тебе, зробити тебе посудиною на честь, щоб потім влити туди оливу, запас, який не вичерпається, запас, який дасть тобі життя. Ви знаєте, дуже добре це зрозумів Давид і говорить в тринадцятому псалмі, в мене тринадцятий Біблії, у вас може бути дванадцятий. Тут написано четвертий віршик: «Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я».
Бачите, що стається? Давид прекрасно розуміє, що без Господа немає життя. Без Слова немає життя, без Духа Святого немає життя. І він каже, зглянься, озвись до мене, Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я. Хіба здається, ви знаєте, можу сказати, хто може заснути на смерть? Ну що це за такі, що це за такі слова? Заснути на смерть. Дорогі, ми сьогодні читаємо цю притчу про дів. Вони заснули. І це для них було зовсім не на користь, дорогі. І інколи буває сон не на користь. Всі нам в цьому світі кажуть, сон це прекрасно, воно відновлює сили, воно дає життя, воно дає здоров'я, сон це прекрасна річ. Но духовний сон, дорогі, духовний сон це не на здоров'я. Духовний сон не дає тобі життя, не дасть тобі радості. Духовний сон приводить, як каже нам Давид, він приводить до смерті духовної. І як хочеться, щоб ми сьогодні зараз будемо молитися, щоб ми ці слова взяли собі в основу: Господи, зглянься, глянь на моє життя, подивися на мій духовний стан, просвітли мої очі сьогодні день, коли Господь має говорити до мого серця. Зглянься, Господи, просвітли, щоб я не заснув. Просвітли, щоб мій дух не заснув. Хай сьогодні моя посудина очищається. Хай я сьогодні приготуюся. Господи, говори до мого серця. Господи, промовляй до мого духа. Хай я буду серед тих п'ятьох розумних дів, які взяли запас, і вони не помилилися. І вони не помилилися. Ви знаєте, інколи я собі так роздумую, йдеш в дорогу, береш з собою речі, збираєш одну сумку, другу, і так думаєш, а брати ці речі чи не брати, треба мені їх чи ні. Це ж в руках, це ж важко. Важко інколи брати ще одну сумку, я пам'ятаю, ми колись були діти в нас малі, ми їхали в дорогу з дружиною там до батьків чи якось, і ми брали речі, кульки, сумки, рюкзак на плече. І здається, ну брати чи не брати, чи можна обійтися? І думаю собі, ні, не можна обійтися, треба одяг взяти, треба різні речі взяти. Але ж це ж незручно. Незручно, дітей треба взяти на руки, і несеш це все в руках, важко, в руки ріже навіть. І думаєш, треба сьогодні цей запас, дорогі, дайте собі сьогодні відповідь. Ці діви пішли п'ять розумних, не взяли каганці, вони несли в руках, світили, але вони з собою мали запас. І цей запас, можливо, і десь, знаєте, треба було в руці нести, але цей запас став спасительним для них, дорогі. Цей запас приніс їм спасіння. І інколи, знаєте, ставиш собі запитання, хочу спати. Бог каже, треба молитися. Ти кажеш, ні, Боже, я хочу спати. Я хочу спати.
І ти йдеш спати. І другий день Господь каже, бери молися. Кажеш, Господи, я так змучився сьогодні. Я так стомився. Господь каже, сьогодні не час. Сьогодні час молитися, сьогодні час читати Слово Боже. Ти кажеш, Господи, стільки роботи, стільки роботи маю на дворі, маю в домі. Господь каже, читай Біблію. Каже, важко, важко, Господи, не маю сили. Важко запасатися цією оливою насправді, дорогі, це, це ціна. І ми цю ціну маємо платити. Ми маємо платити її, ми маємо цю оливу запасти собі в каманці. Та інколи прийдеться щось відмовити собі. Можливо, інколи телефон треба відкласти в сторону, бо він відволікає. Але це треба робити, дорогі. Це дасть тобі життя. Запам'ятай це, дорогі брати і сестра. Те, що ти сьогодні відмовишся від земного, воно дасть тобі життя, воно дасть тобі прохід в вічність. Воно дасть тобі оселі вічності, дорогі, воно дасть тобі спілкування з Богом. Ти можеш цим знехтувати, як цих п'ять нерозумних. Вистачало би, вистачало, но Господь затрибарився, наречений забарився, десь він затримався в дорозі. Може, відвідував якусь країну ще, може, за когось прийшлося стати в боротьбі духовній, а до тебе ще не наблизився, ще твій час не прийшов. І як, дорогі, важливо, щоб цей запас, він завжди був під руками. Запас молитви, запас слова. І інколи приходить злий день, а Господь згадує тобі слово, яке ти слухав, брат проповідував, і він говорив тобі вихід, ти запам'ятав, ти не знав для чого. А Господь тобі згадає, ось брат, він тобі казав, згадай ці слова, ці слова сьогодні є життям для тебе і для твого дому. Ти згадав, ти кажеш, слава тобі, Боже, дійсно, ти благословений. Добре, що я був на цьому зібранні. Добре, що я чув. Добре, що я в той час молився. Добре, що мої вуха чули, мої очі бачили. І моє серце було приготовлене приймати. І Господь сьогодні каже, приготуй своє серце, дорогі брати, дорога сестра. Приготуйся сьогодні. День сьогодні прекрасний, щоб приймати Слово Боже. Сьогодні день прекрасний, щоб довіритись Богові у всьому. І від Нього приймати ту живильну силу, яка здатна дати тобі життя. Я запрошую нас сьогодні, ми зараз будемо молитися, дорогі. Цей час, час єднання з нашим Богом. Час, коли кожне серце має відчинитися, щоб Господь направляв, щоб Господь очищав. Це є час, дарований нам Богом. Давайте ми цей час скористаємося. Давайте ми дійсно відкриємо серце своє. Хай Господь промовляє, хай Господь навчає. Давайте ми прилучимося до тих п'яти розумних дій, які, які прийняли рішення зробити запас. І це, і вони не помилилися. І вони не помилилися. І вони війшли на гостину, приготовлену Господом.
І ми, дорогі, давайте не будемо помилятися. Давайте ми приймемо рішення, ми будемо служити Богу, ми будемо духовними людьми, які будемо дбати за духовне, потім за тілесне, за земне. Найперше про духовне. Господь пошанує. Господь додасть нам, чого нам бракує. Не переживайте, ми нічого не втратимо, якщо підемо в молитву. Нічого не втратимо, ми тільки надбаємо. І це надбання, воно буде дорогоцінніше за все, за всяку коштовність цього світу. Надбання, за спілкування з нашим Господом. Хай нас Бог поведе сьогодні і благословить. Слава йому навіки. Амінь.